Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні наша задача розібрати, що таке критичний кут іоносфери. Ми вже знаємо, іоносфера – частина атмосфери, яка має вільні носії зарядів. Ми знаємо, що проходячи через умовну межу між іоносферою і атмосферою, радіопромінь змінює напрям, переломлюється. І для радіозв'язку в земних умовах дуже важливе явище відбивання променя від іоносфери. Відбивання – це значить повернення радіопроменя до поверхні Землі під впливом іоносфери. Маючи на увазі, що кореспонденти, абоненти радіозв'язку знаходяться на поверхні Землі, ми відразу можемо передбачити, що відбивання променя від іоносфери має важливе значення для забезпечення надійного зв'язку з використанням радіохвиль. Звідсіля й необхідність зрозуміти, що ж таке критичний кут. Давайте розглянемо залежність ходу променя від кута підвищення. Так от, суцільна лінія, земна поверхня. Пунктир, умовна межа між іоносферою та атмосферою. N максимум, максимальна концентрація носіїв зарядів в іоносфері, яка і впливає на хід променя. Так от, ми розглядаємо, що промінь, проходячи через іоносферу, змінює свій напрям, переломлюється. Кут між горизонталлю і напрямом променя – це кут підвищення. Він позначається дельта. Кут підвищення променя. Так от, якщо цей кут досить малий, то промінь не просто змінить свій напрям на умовній межі між атмосферою і іоносферою. Промінь зможе відбитися від іоносфери і розповсюджуватись в напрямі, повертаючись до поверхні Землі.
Зверніть увагу, при малих кутах підвищення забезпечується повернення променя, відбивання променя. З збільшенням кута підвищення забезпечується тільки переломлення, і промінь вже не повертається до поверхні Землі. І тепер ви вже можете зрозуміти визначення. Критичний кут іоносфери – це максимальний кут підвищення, при якому ще можливе відбивання променя від іоносфери. При менших кутах промінь надійно відбивається від іоносфери і повертається, а при більших кутах підвищення промінь просто змінює свій напрям і до Землі вже не повертається. Ще раз повторю, критичний кут іоносфери – це найбільший кут підвищення променя, при якому ще можливе відбивання променя від іоносфери. І тепер нескладна задача знайти формулу для того, щоб можна було розрахувати критичний кут іоносфери. Чим менший кут підвищення, тим надійніше відбивається промінь. При критичному куту підвищення, от у нас умовна межа, критичний кут підвищення, і промінь після переломлення рухається паралельно до поверхні Землі. Значить, це кут підвищення дельта і перпендикуляр до поверхні Землі, трикутник проходження променя в іоносфері. У нас виділяємо трикутник, в якому три сторони. Одна сторона умовна горизонталь до поверхні Землі, друга сторона – це промінь від точки випромінювання до точки перетину іоносфери, і нарешті перпендикуляр, третя сторона трикутника. Так от з цього трикутника ми можемо бачити косинус дельта, косинус кута підвищення, це і є синус тета 1, тобто синус кута падіння променя тета 1. І є кут переломлення тета 2. Так от, дельта приймає критичне значення, дельта критичне, при тета 2 дорівнює 90 градусів. Тобто, якщо кут між перпендикуляром та напрямом променя досягне 90 градусів. От якраз ці співвідношення, а також знання визначення коефіцієнта переломлення та діелектричної проникності атмосфери і дозволять нам знайти величину критичного кута іоносфери. Зверніть увагу, N, коефіцієнт переломлення іоносфери, це синус тета 2 до синус тета 1. Тета 2 при критичному значенню дельта це 90 градусів. Синус 90 градусів це одиниця. І таким чином маємо, знаючи, що косинус дельта дорівнює синус тета 1, і знаючи, що синус тета 2 для даного випадку це 90 градусів, тобто одиниця для тета 2 90 градусів, ми можемо знайти критичний кут іоносфери, знаючи діелектричну проникність іоносфери. Так от, головний ключовий момент, коефіцієнт переломлення – це є корінь із епсилон. Ну, а коефіцієнт переломлення – це синус тета 2 до синус тета 1. І таким чином, знаючи, що тета 2 дорівнює 90 градусів, ми одержуємо величину критичного кута іоносфери. Косинус дельта критичне дорівнює 80,8 N максимум на F квадрат. Тобто за кут, максимальний кут підвищення, при якому можливе відбивання променя від іоносфери, тепер ми можемо виразити через концентрацію носіїв зарядів N максимум та через частоту. Тобто маємо можливість однозначно взнати чи вирахувати, визначити величину максимального кута підвищення, при якому ще можливе відбивання променя від іоносфери, тобто можливе використання цього променя для зв'язку в умовах Землі.
Ще раз зверніть увагу на наголос. Критичний кут іоносфери – це максимальний кут підвищення дельта, при якому ще можливе відбивання променя від іоносфери при відомій максимальній концентрації носіїв зарядів та частоті сигналу. Звідси ми зразу можемо зробити висновок. Можна підібрати таку частоту сигналу, при якій забезпечиться надійний зв'язок в земних умовах при даному стані іоносфери. І ми будемо знати, яке ж значення кута підвищення для забезпечення надійного зв'язку. Таким чином, сьогодні ми познайомилися з поняттям критичний кут іоносфери. На сьогодні все.